Автівки їдуть, вони пильнують. На Прикарпатті триває Національний тиждень безпеки дорожнього руху. Озброївшись трукамом, інспектори ДАІ чатують на порушників. Спеціальний прилад на відстані фіксує швидкість і маневри авто. Не минає й кілька хвилин, як перший охочий до їзди швидше дозволеного, за вимогою даївців зупиняється на узбіччі.
91 кілометр. У населеному пункті дозволяється вам до 80, правильно чи ні?
Ну так, але то якраз я якраз.
Цей прилад рукам визначає відстань скільки метрів, так що від знаку ви якраз вложились, щоб перевищили швидкість.
А може, якраз до знаку мене зловило.
Зайві кілька кілометрів за годину на спідометрі обертаються для горе водія протоколом та штрафом.
Допускається швидкість руху до 80 км в населеному пункті, так як він їхав швидкістю 91, це є порушення правил дорожнього руху. Тому на нього було складено адміністративний протокол за найменший штраф.
Ще одне лихо на дорозі – водії на підпитку. Попри те, що за їзду під градусом навіть права забирають, майже третина ДТП в Україні стається саме з вини нетверезих кермувальників. Визначити, чи справді водій перед поїздкою пригубив чарчину, допомагає прилад «Драгер». Лише один подих і на табло одразу висвічується результат. До цього чоловіка зауважень немає. Утім, найчастіше надвечір трапляються й такі, кого зрадливі проміле підводять.
0,21 і вище, тобто 0,21 проміля алкогольне сп'яніння. Це все залежить від організму людини. Чітких меж немає, скільки потрібно випити і це. Взагалі вживати спиртне і керувати транспортним засобом заборонено. Коли є свята, там, субота, неділя, вихідні дні, то водіїв, які вживають спиртні напої і керують транспортним засобом, зазвичай більше.
Інтенсивно пропагуватимуть правила безпечної поведінки на автошляхах інспектори ще кілька днів. Однак і по тому радять водіям не втрачати пильності та пам'ятати про відповідальність за своє життя і безпеку інших учасників руху.